Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! І сьогодні я з вами ділюся рецептом приготування несолодких тарталеток під закуски чи салати, які буду готувати з пісочного тіста. Тож почнемо готувати таке пісочне тісто. Для цього я візьму 400 грамів просіяного борошна, у яке додам 1 чайну ложку солі та 1 столову ложку крохмалю. Окремо поріжу 200 г вершкового масла кубиками, можна й маргарину, додам до нього 50 г цукрової пудри. Масло має бути м'яким, кімнатної температури. Починаю збивати масло з пудрою і під час збивання додам до масла та пудри 2 яйці, які я розмішала з 2 столовими ложками молока. Коли маса стане пухкою та однорідною, я почну додавати до неї у 3 заходи борошно з крохмалем та сіллю. Коли введу усю муку, почну вимішувати руками. Вимішане тісто розкатаю під двома пергаментними листками у пласт до 3-4 мм, не більше. Потім повидавлюю формочками потрібні діаметри, обережно розподіляю це тісто по усій поверхні форми внутрі. І з такою кількістю тіста у мене виходить десь 24 тарталетки. Також я беру лише залізні форми, діаметр яких 7 см та висота 2,5. Донишко наколюю виделкою, щоб тісто не піднімалося. І ставлю наші тарталетки випікатися у вже розігріту до 200 градусів духовку на середній рівень на 15-18 хвилин. Готові тартолетки залишаю остигнути у формі. Отже, ми приготували форми тартолетки. Їх можна зберігати у закритій ємкості до 1 тижня. А на сьогодні у мене все. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, а також ставити лайки та писати коментарі. Тож бувайте, до нових зустрічей, па-па!